Вітаю! Сьогодні 16 вересня і це мій корисний сніданок. Декілька днів я не викладала відео, але ж знімала. Потім декілька днів я не знімала і була не вдома. Але ж так, у порівнянні, все в порівнянні, була не вдома і вирішила продовжувати знімати, налагоджу свою апаратуру якось і буду виставляти відео. Але ж, що я хочу відзначити? Люди вживають всяку непотреб, всякий непотреб, ковбасу і, ну, я прям не знаю, всякі нагінці такі страшні. <laughs> Тому я так задоволена, що я вже вдома. Так. Так, люди добрі. Трошки замислюйтесь, що ви вживаєте. А я показую, що я вживаю. Але ж зараз хочу дуже-дуже таку цікаву маску я робила. І це вже буде окремо такий плейлист. Все для гарного волосся. Але ж я хочу вам все одно ще раз нагадати. Так, бо дуже-дуже гарний результат. Беру. Це для маленьких, так, для стрижки. Так. Мед 15 мл. Так, це я викладу. Так, я просто хочу показати. Потім молоко. Молоко кокосове теж 15. У мене воно ось таке, буває гарніше, ну, але ж нічого. Так. 15. Ну, я приблизно, а ви притримуєтесь рецепту. І у кого довге волосся, то в два рази більше всього потрібно. Так, мед. Олія теж 15 мл. Так. Олія кунжутна, натуральна, це супер. Одно яйце потрібно. Так, з жовтком і жовток, і білок. І ще потрібна олія кокосова. 5 мл. 5 мл це ось стільки. Я не повну набрала і за кадром викладу. Так, все? Ні, не все. Я додавала пачулі олію. І це дуже, дуже такий гарний Смак був, запах, запах. А сьогодні додам інше, бо різноманітність. Я люблю різноманітність. Але ж пачулі такий різкий запах, а у цьому був дуже-дуже такий приємний запах надає. Так, а у мене сьогодні неролієва. Неролієва олія. І ми беремо раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, добре, сім. Сім капелек. Так. Ви ж всі знаєте, з чого неролієву олію роблять? Так. З цитрусових квіточок отаких. А це ми заваримо чай. Так, все. Це я розмішаю і нанесу на волосся, накрию плівкою і хустинкою і буду тримати півгодини. Я один раз тримала 2 години. Пишуть тримати 5 хвилин. Ну, скажіть, витратити стільки добра і потримати 5 хвилин. Що вони кажуть? Так, добре. Це я зроблю. Так, взіб'ю. Це взіб'ю погрузним блендером і нанесу на волосся. А перед сніданком вживаю масло топлене. Так, у мене щось. Поспішаю. Екран тремтить. Чого тремтить екран? <laughs> Бо ліпкий. Ліпкий. Телефон ліпкий. Так, ну на кухні ж. Так. За здоров'я. Топлене масло. Смачне і... Забула саме головне. Ні, тут все головне, але ж я оливкову олію забула. 15 мілілітрів. Так. І ось це перемішаємо. Все, готово. І ось цю рідину наносимо на волосся. Так. І у мене такий аромат, ну я не можу передати. Неролієва олія, квашені томати, так, часник, хрін і неролієва олія. Це супер, ну просто супер. Настрій у мене, ну, як завжди, гарний настрій. Так, добре, це я зроблю зараз своїми волоссями, вони будуть пишні. А варю таку кашу, готую. Це пластівці Пшона, так, пшеняна каша. І органічна для Данії, це Данія. Ну, завдяки Україні Данія покуштує пшоно. Раніше мені розповідали, що в Данії не вживали таке і не знали, що це таке. Тому, <laughs> так, а ми знали, і в Африці дуже пшоно люблять. Так що, ну, зазвичай, якщо б звичайне пшоно було, то було б краще, так? Ну, звичайне цільнозернове. Але ж швидке приготування іноді теж можна використовувати. Так. Пшоно дуже-дуже-дуже гарне для травлення, для зіру. І я за своє життя, мабуть, останнім часом тільки вживаю, а раніше за все життя 5 разів тільки їла таку кашу пшеняну. І це дуже погано. Так. І у мене зір поганий, мабуть, за те, що я не їла кашу. Добре. Перечитуйте про користь пшена, а я буду їсти, готувати далі. Беру ці пелюстки. Так. Це гіркий апельсин. Вау, знову аромат. Так, це ми будемо пити. На сніданок яйце, масло топлене з листями карі. Так? Я хвалю, хвалю, ніхто не каже, що так зроблю. Ніхто не прочитав ще про користь листя карі. Як я вас за це так люблю. Так. І кашу маслом не зіпсуєш. Це про пшеняну кашу. Так, вона вбирає багато масла в себе. Вау! Аромат ще від каші. Слина виділяється. Це, мабуть, добре. Так, можна вживати вже їжу. Але ж я хочу ще взяти ось це чудо. Мабуть, відео буде, як що я додавала сюди. Так.
Експериментую, все експериментую. Ну, це звичайні томатики. Звичайні. А ось це незвичайні. Тут я додавала замість хріну ось ці насіннячки. Так, ви ж пам'ятаєте, що це за насіння? Так, в інше місто покласти, щоб посмакувати. Це насіння крес-салату. І він, цей крес-салат, має смак теж як хрін. Так, це дивовижно. Тому ось так. Але ж це ще не все. Вау, як я їсти хочу. Я ще спробувала заквасити портулак. Так, і думаю, це теж дуже корисно. Ну, портулак сам по собі дуже-дуже корисний. Просто їжа ліки. Так. А зараз будемо коштувати, що у нас вийшло за смаком. Так. Відео моє переривається. Так. Насипали портулаку. Так. Відео у мене все одно переривається. Я вже зараз видалила Facebook, <laughs> щоб записати далі. Не знаю, вистачить місця. Ну, каша пшеняна. Смачно. Який смак приємний. Від масла карі. Зробіть собі таке масло корисне. Так, дуже смачно. Так, портулак мене цікавить. Як його спробувати? Яка смакота. <laughs> Мабуть, малосольні огірки. Що за їжа така? Супер. Мені дуже сподобалась ось ця рослинка. І я дійсно вперше її заквасила. Хрумтить. Як смачно. А як корисно. Ну, я ще раз нагадаю. Давним-давно Коли Авіценна лікував всіх, він казав, портулак обов'язково до використання. І я знала і розповідала про користь, да? Але ж сама перечитала недавно. І це просто, просто неймовірно. Неймовірна користь. Але коли я читала, стільки багато нових назв хвороб і признаків цих хвороб, що я жахнулася. Тому вживайте портулак, і буде здоровий той, у кого на городі росте цей портулак. Слухайте, як смачно. А ці палички теж можна вживати. Супер. Ну, добре. Про портулак ви прочитаєте. А що ж з цими томатами, з насіннячками крес-салату? Смачно. Смачно, але ж ще не готове. Потрібно ще, щоб постояли. 4 доби не заквасились. Чому? Бо шкірка затовста. Ще потрібно. Які смаки нові сьогодні? Я в шоці. Так, звичайні томатики. З хріном, листя смородини і часником. Тільки не листя хріну, а сам корінець. Слухайте, а як я скучила за консервацією? Ні, за консервацією я не скучила. Скучила за квашеними продуктами, ферментированими. Так що готуйте різноманітне. Я буду вживати цю смакоту. Смачного вам і мені. Я вирішила ще спробувати лимон. Так. Чого я його бросала, так? Бо кислинка потрібна була. Бо в траві ніякої кислинки нема, то я з лимоном робила. Такий лимон можна вживати. Яка я молодець. Які різноманітні страви. Слухайте, а може мене на кисленьке потягнуло?
Так, мовчу, мовчу. Дуже смачний сніданок. Дуже сподобалась ця страва з портулаку. І хочеться мені ще й чесничка з'їсти, але ж не можу. Ще кудись потрібно йти. Не хочу чесничком пахнути. Так, вип'ю цей чудовий чай. Мабуть, розведу. Так, щось занадто він міцний. Так. Але ж не занадто пахуче. Так, і ось таке манго у мене є на десерт. І хочу одразу сказати, я не коштувала останнім часом, але ж знаю, що це такої форми манго, це супер. Тому навіть не буду куштувати при вас. Все, ходіть здорові, готуйте різноманітне. Побачимось, па-па.